Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні друге серпня дві тисячі двадцять четвертого року. І ми з Володимиром Ісаєнком на моєму невеликому винограднику розпочинаємо обзор е, дуже ранніх форм винограда, які достигли вже на даний час на моєму винограднику. Враховуючи те, що в цьому році не тільки у мене, а й по всій Україні е, виноград достиг раніше, чим зазвичай. Тому і ми розпочинаємо репортаж з другого серпня. І, по-перше, хочемо звернути вашу увагу на гібридну форму від Калугіна Віктора Михайловича під назвою Кузьмич, яка достигла на моєму винограднику одна із самих перших. Це сигнальне плодоношення того року, і я хотів би звернути вашу увагу на те, яка у мене прищепа була в тому році, як вона пережила. Я не розраховував на неї в цьому році взагалі, думав, прийдеться робити перещеплення, але вона вижила і ще дала дві невеличкі сигналки. Ягодка гарна, ловка, велика, хрустяща. Зараз ми вам її покажемо. І ось Кузьмич, як автор заявляє, дуже рання, строки достигання п'яте-десяте серпня, сильно росла, грона крупна від вісімсот до тисячі двохсот грамів, ягодка вагою від п'ятнадцяти до двадцяти грамів, червоного кольору, дуже плотна, м'ясиста, хрустяща, гармонічного смаку. З приводу, е, давайте подивимося її поближче, з п'ятачком, розріжемо її. І хотів показати, ось дивіться, що залишилося. Ось Кузьмич, ось Кузьмич. Та не ти, Кузьмич, тікай звідсіля, е, не заважай. Ось, ось що залишилося у мене всього-навсього після щеплення того року. Кущ був під навантаженням, тут було преображення, шкільний вальс, сиренєвий прищеплений. Тобто е, прививка всього-навсього така залишилася. Думав, хоч би переж-, пережила зиму. Ну, все вийшло чудово. Дивіться, на фоні п'ятачка, зараз я розверну його. Ось, зверніть увагу. От так от. Ягодку розрізаю, ну, щоб було більш цікавий колір, пруїн зніму.
Ось вона така м'ясиста. Кісточка ще не почервоні, не почорніла, але е, м'якоть вже ось дивіться яка. З неї тече. Е, гармонійного смаку я зараз зніму. І ще одну ягодку. На отрив е, така, ну, доволі е, тяжко відривається. Ніколаївич, спробуйте оцю ягодку, як вона хрустить. М.
Гарно хрустить. Дуже гарно. І дуже смачна, солодка. Смак гармонійний. Ну, як конфетка, ну, з яким-то все-таки ароматом. З яким-то ароматом, приємним таким ароматом. Не, не то на ландиш, що то там похоже. Ну, дуже приємно.
Освіжаючий такий смак, і, і хрустка, і плотна консистенція, і в той же час соковита.
Да.
Нема такого, знаєте, що є ягода хрустка, але в той же час, ну, нема в неї сока, хочеться хоч води додати. Вони, такі ягоди не, зазвичай не дуже приємно споживати. А це ось е, золота середина по консистенції м'якоті. Ну, це на мій особистий погляд. А так, так що оце такий Кузьмич. І головне, що він достиг самий перший. Лоза вже почала визрівати. Так що думаю, що на наступний рік він повинен себе проявити в повному обсязі і досягти тих результатів по вазі грони, по вазі ягоди на наступний рік, враховуючи те, що прищепа повинна більш потужно розвинутися.
А оце, я дивлюся, п'ята брунька, да? На п'ятій бруньці появився этот.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
На шостій, да?
Ні, ну так, ну це ж тут.
А це перше суцвіття, да? Тут було по одному, а не пам'ят, не пам'ятаю.
Та є, та я не пам'ятаю, що тут, слава Богу, що вони були взагалі. Взагалі.
А прищепи там, мабуть, залишилося визрівшої з прошлому.
Та ось, ось той прищеп, ось оцей е, е, сірникова коробка була.
Тобто, от,
Ось все, що залишилося.
одна брунька перша, яка визріла, і все.
Да, да, з першої, да, з першої, другої бруньки стартанули два отаких пагон. Ось перша брунька, ось, ось друга, да, да, і вже плодоносящі вони.
І плодоносящі, да? Тобто в майбутньому, якщо нормальний кущ, то можливо його вирощувати і на короткій обрізці, да?
Я думаю, да. Ну, це все можна експериментувати.
Ну, на наступний рік, я думаю, що буде ж видніше, вже ж уже ж лоза он пішла. От.
Да, чудова форма, дуже чудова, мені сподобалась. Смак і ягода, і термін дозрівання, от, і хвороб не спостерігається на ній.
Цікаво <laughs> буде її потримати до того часу, коли кісточка почне коричневіти, набирати колір. Як бачите, вона була зеленого кольору. Ось зараз достану ось. І вже вона готова до споживання, ця ягода. Вже повністю м'якоть визрівша. А як вона набере, стане, це технічна зрілість ягоді, а як біологічна зрілість настане, то, мабуть, ж, все ж таки вона буде ще солодша.
А, ти викинув. Цікаво, кіт не їсть е, це саме виноград.
Ні, він взагалі-то їсть м'ясо.
А, м'ясо, йому м'ясо треба, да? Да, гарний.
Да, да, не, не веган, не веган.
Гарний котик і дуже чудова форма винограду. Е, дякую, е, Олександре, що ти показав таку форму, і дуже рання, і дуже смачна, от, і перспективна. Даже навіть при таких прививки залишилося чуть-чуть і дати е, перший врожай, це не, далеко не на кожній формі. Мені там писали всяке у коментарях до інших форм винограду, що й по чотири, і по п'ять років врожаю не бачать. А тут буквально <laughs> з одної бруньки на прищепі і е, такий результат. Колосально.
І головне, смак дуже приємний. Вона...
Да, смак і термін созрівання, величина ягоди. Добре, дякую тобі, що показав. Дякую всім, хто дивився це відео. Всім гарних врожаїв, здоров'я, мирного неба над головою і до зустрічі в наступному відео. Йдемо до наступної форми.
На все добре вам.
Он, да, он вона там, полум'я називається, чи плам'я.
Фламія, фламія.